Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Я пізнаю світ, тиждень 20, урок 179. Мандрівка України. Тема нашого уроку – природні зони України. На початку уроку помилуємося красою українського Полісся. Переглянемо відео.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Попрацюємо з інформаційною довідкою. Прочитаємо інформацію в рамочці. Читаємо разом з диктором.
Ліси розташовані на півночі та заході рівнинної частини України. У їх межах розрізняють зони мішаних і широколистяних лісів. Мішані ліси називають українським Поліссям.
Натисніть на паузу. Прочитайте ще раз інформацію. Повторіть з пам'яті. Попрацюємо з картою Природні зони України. Покажіть природні зони мішаних і широколистяних лісів. Зона мішаних лісів знаходиться на півночі України. Цю зону називають Поліссям. І на заході України, між українськими Карпатами і зоною лісостепів, знаходиться зона широколистяних лісів. Знайдіть на карті. Зона мішаних лісів, зона широколистяних лісів.
Попрацюємо з таблицею. Прочитаємо характеристики природних зон мішаних і широколистяних лісів. Перше. Географічне положення. Мішані ліси. Полісся – це північна частина України. Широколистяні ліси – західна частина України між українськими Карпатами і зоною лісостепу. Друге. Особливості рельєфу. Мішані ліси. Рельєф рівнинний, низовини. Широколистяні ліси. Рельєф рівнинний, але височини. Клімат. Мішані ліси. Зима м'яка з відлигами, весна затяжна, часті повені, літо тепле, але не спекотне, дощове. Зволоження надмірне, води випаровуються менше, ніж випадає опадів. Широколистяні ліси. Зима м'яка з відлигами, літо помірно тепле, зволоження посереднє, менше, ніж у зоні мішаних лісів. Четверте. Ґрунти. Мішані ліси – це дерново-підзолисті, родючість невисока, широколистяні ліси, сірі, лісові, а також чорноземи, родючі ґрунти. П'яте. Водойми. Мішані ліси. Багато річок. В Україні озер і боліт найбільше на території саме мішаних лісів. Значна заболоченість. Широколистяні ліси. Багато річок. Один з найбільших в Україні – Дністровський каньйон. Саме в цій зоні. П'яте. Водойми. Шосте. Рослинний світ. Мішані ліси. Соснові, сосново-дубові, вільхові ліси, різноманіття болотяних рослин. Багатство зони – це ягоди, брусниця, журавлина, чорниця і гриби. Рослинний світ широколистяних лісів, листопадні дерева з широкими листяними пластинками, дубово-букові та дубово-грабові ліси. Поширені також ясен, клен, липа, чагарники. Яскраво виражена ярусність. Тваринний світ.
Для обох зон. Тут поширені тварини, для яких ліс є найкращим середовищем. Білка, кабан, вовк, лисиця, куниця, заєць, дикий кіт, кажан, лось, козуля, олень, лісова миша. Зрідка трапляються бурий ведмідь, рись та зубр. Це у Поліссі. Біля водойм живуть бобер, норка, видра. Багато птахів – тетеруки, глухарі, рябчики, сови. На водоймах качки, кулики, лебеді, чаплі, безліч комах. Вплив людини природоохоронної території. Мішані ліси. Осушення боліт і вирубування лісів. В зоні мішаних лісів є такі заповідники: Рівненський, Поліський, Шацький національний природний парк. Широколистяні ліси, вирубування лісів, заповідники, медобори, національні природні парки, Подільські товтри, Дністровський каньйон. Поміркуйте, як організми пристосовуються до життя в лісі. Висловіть припущення, у який спосіб і яким організмам саме ці ознаки допомагають вижити. Подані такі ознаки: густе хутро, що не намокає у воді, укорочені крила, чіпкі кігті, довгий хвіст, тіньовитривалість, міцний дзьоб. Наприклад, розглянемо світлину рябчика. Що ми можемо побачити? Так, це і укорочені крила, і чіпкі кігті, і він також непомітний серед дерев, має таке забарвлення. Переглянемо відео.
А також переглянемо, як інші тварини пристосовуються.
Густе хутро, що не намокає у воді, дозволяє водним тваринам лісу підтримувати постійну температуру тіла. Укорочені крила дають лісовим птахам змогу маневрувати серед густого гілля. Завдяки чіпким кігтям тварини вилазять на дерева і втримуються на гілках. Довгий хвіст допомагає втримувати рівновагу під час стрибків. Рослини середнього і нижнього ярусу тіньовитривалі, вони ростуть в умовах браку світла, зазвичай мають широкі листки, що уловлюють сонячне світло. У деяких лісових птахів міцний дзьоб, яким вони добувають комах під корою дерев. Багато лісових тварин мають забарвлення, що допомагає їм залишатися непомітними на тлі лісової рослинності.
Пригадаймо вивчене. Закінчи речення. У природній зоні лісостепу чергуються ділянки степу й лісу. Знайдіть на карті природних зон України зону лісостепів. Отже, де ця зона? Так, лісостепова зона знаходиться між зоною мішаних лісів, зоною широколистяних лісів та степовою зоною. Ось посередині бачимо цю зону. Прочитаємо характеристики лісостепової природної зони України. Географічне положення – це центральна частина країни. Простягається широкою смугою з південного заходу на північний схід. Особливості рельєфу. Рельєф рівнинний, є височини і низовини. Клімат.
Зима помірно холодна, літо тепле, весняні і осінні заморозки, зволоження достатнє. На півдні зони непостійне, бувають посухи. Ґрунти. Сірі лісові і чорноземи, родючі. Водойми. Густа річкова мережа. Озер мало. Є ставки й водосховища. Рослинний світ. Лісові і степові види. Ліси ростуть здебільшого в долинах річок, переважно широколистяні. На великих площах стеляться луки. Тваринний світ. Лісові і степові види тварин. Багато птахів. Вплив людини. Природоохоронні території. Великі площі лісів вирубано. Майже всі степові ділянки розорано. Природний заповідник Канівський, Національний природний парк Гомільшанські ліси та інші. Виконаємо завдання 8. Напиши назви природних зон у діаграмі, скориставшись текстом. Степ – найбільша за площею природна зона України, а Кримські гори – найменша. Зона лісостепу менша за степову зону, але більша за площу лісової зони. А зона українських Карпат менша від зони лісів. Отже, натисніть на паузу і виконайте завдання. І так, перевірмо, як ми виконали завдання. Степ – найбільша за площею природна зона України. Подивіться на діаграму, де найбільша? Так, зелена. Це степ. А Кримські гори найменша. Знайшли найменшу? Це Кримські гори.
Зона лісостепу менша за степову зону, але більша за площу лісової зони. Менша, але більша. Отже, де лісостепу зона? Ось тут лісостеп. Так. І де лісова зона? Так. І що ми маємо? А зона українських Карпат менша від зони лісів. То це у нас українські Карпати. Українські Карпати. Помітимо. Ось так. Отже, підписали назви природних зон на діаграмі. Підведемо підсумки. З якими природними зонами ми сьогодні ознайомилися, а саме з їх характеристиками? Пригадали? Так. Це зони мішаних і широколистяних лісів, а також з природною зоною лісостеп. А чи пам'ятаєте ви інші природні зони України? Назвіть їх, будь ласка. Так, отже, пригадаємо всі природні зони. Це зона мішаних лісів, зона широколистяних лісів, лісостепова зона, степова зона і зона висотної поясності – це українські Карпати та Кримські гори. В цьому наш урок закінчено, і я прощаюсь з вами до наступного уроку.